Михайло Башкіров, генерал-майор авіації запасу, військовий льотчик першого класу. За його плечима чотири з половиною тисячі годин над землею та три світових рекорди з дальності польотів. Був командиром групи дальньої авіації Збройних сил України. У дев'яносто другому одним з перших склав присягу на вірність українському народові. У Луганську генерал вперше вітав зі святом колишніх штурманів. Як відомо, славетне за радянських часів училище ВАУШ було школою для двохсот тридцяти героїв ес ер ес ер. Відвідав генерал і музей під відкритим небом.
С одной стороны грустно, а с другой стороны приятно, что сохранили то, что было. А грустно от того, что вот это все летало, это все было наше, наши самолеты, наше небо. Все это было живым. Когда попадает в музей, на живые, похоже, плохо.
Генерал Михайло Башкіров – радник з питань Збройних сил лідера партії «Фронту змін» Арсенія Яценюка. Ця політична сила одним з пріоритетів вважає саме розвиток армії.
Арсений Петрович хочет сделать государство, в котором армия один из его основных институтов. И без армии очень сложно соблюсти ту степень безопасности государства, которую на сегодняшний день требуется поддерживать.
І перше, з чого потрібно починати, це виховання молоді, вважають фронтовики.
Надо а, готовить летчиков, надо реформировать армию. И та страна, у которой сильная, а, боеспособная армия, та страна обязательно будет уважаться в мире, той будут гордиться и, и люди, и, и в принципе а, без армии сильной, сильной страны просто не получится.
Владислав Докторович – віце-сержант, навчається у Луганському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Свій вибір майбутнього зробив свідомо, хоче бути схожим на дідуся, військового за професією.
Стать на защиту своей родины, быть чем-то большим, чем просто гражданином Украины. То, что ты, ну, можешь постоять за свою девушку, за семью можешь постоять, за, ну, в целом за свою страну.
Незважаючи на всі труднощі, представники фронту змін зроблять усе, аби українська армія стала дійсно професійною та боєздатною.